Вітаємо вас на каналі компанії Ecosystem. Це канал про енергоефективні рішення. В минулому відео ми робили огляд зарядної станції змінного струму від європейського виробника Wallbox. Цього разу у нас буде на огляді зарядна станція від українського виробника Octa Energy. Ми знаходимося на підприємстві. До нас звернувся керівник з технічним завданням встановити зарядну станцію для зарядки електромобілів його працівників. На підприємстві потужності достатньо, тому було прийнято рішення встановити зарядну станцію Octa Energy з двома портами по 22 кВт тип 2 кожен. Зарядна станція змонтована, підключена. Давайте перевіримо її в дії. У зарядній станції вбудований RFID-модуль, і за допомогою даної картки ми можемо стартувати заряджати. Octa Energy виготовляє зарядні станції змінного струму. Умовно ми можемо поділити на дві категорії. Перша категорія для домашнього використання, друга категорія для комерційного. У комерційній зарядна станція відрізняється лише тим, що в ній додатково вбудований OCPP-модуль, який дозволяє приєднатись до операторів. Відповідно, ціна на такі зарядні станції дещо вища у порівнянні з домашніми. Якщо говорити про цінову категорію, то ціни на зарядні станції Octa Energy співставимі з зарядними станціями, які привозяться з Китаю. Які плюси є у даної зарядної станції? Перше – це цінова категорія. Ціни на зарядну станцію Octa Energy дещо нижчі у порівнянні з цінами на європейські зарядні станції аналогічного типу. По-друге, це гнучкість. Це є дуже важливий фактор. Якщо вам потрібна зарядна станція з двома портами, будь ласка, потрібно вам з трьома портами, теж будь ласка. Тобто дану конфігурацію можна підбирати відповідно до ваших потреб. По-третє, дану зарядну станцію можна укомплектувати трьома різними конекторами. Перший конектор – це європейський тип 2, максимум 22 кВт, тип перший американський, максимум 7 кВт, і третій тип конектора – це GBT-AC для китайських авто. Опціонально до даної зарядної станції можна підключити балансир. Хочу нагадати, що функція балансиру – злагоджувати пікове навантаження.
Саме балансир буде бачити в реальному часі навантаження на мережу і подавати вільну потужність на зарядну станцію, відповідно її збільшуючи в певний момент або зменшуючи. Із мінусів даної зарядної станції я би виділив два. Перший мінус – це те, що відсутній додаток, який би дозволяв управляти зарядною станцією зі смартфону. Відповідно, у вас трохи менші можливості в її користуванні. Тобто ви не можете встановити таймінг відповідно до нічного тарифу і не можете бачити статистики, скільки споживаєте за день, місяць, тиждень. Другий мінус, він, правда, не суттєвий, що гарантія виробник дає 12 місяців, це є дещо менше у порівнянні з європейськими аналогами, які дають по 3 і 5 років відповідно. Зарядна станція має два порта, кожен по 22 кВт. Під кожним портом ми маємо LED-індикацію. Зелена – це говорить про те, що вона готова до заряджання, і синій колір буде показувати про те, що йде заряд. Червоний колір показує помилку в зарядці. Нагадую, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей і все буде Україна!